Зустрічаємо. Це реальна розкіш. Mercedes-Benz дві тисячі шостий рік, п'ять і п'ять бітурбо, перевдягнений в рестайлінг. На максимальнішій комплектації. В телеграмі буде повний огляд. Локально пофарбований у нас багажничок. І трошечки один елемент напилений. Друзі, машина візуально в ідеальному стані. Технічно, без жодної помилки. Сідай да їдь. Безключовий, сліпа зонка, масажі, вентиляція, підігріви усіх сидінь, повний електропакет, нічне бачення, авто, там все авто, мультикермо, задня камерка, передній, задній парктронік, максимально зональний клімат чотирьох. Подивіться, це задній пакет з екранами. Ну, це реальний бізнес, просто бізнес. Друзі, ціну зробимо таку шалену, що ви просто офігієте. дві тисячі двісті сорок тисяч в салоні, у нас усього одинадцять дев'ятсот.